Добрий день, дітки! Який сьогодні чудовий день, теплий та лагідний, як мамини обійми. А послухайте, яку я загадку знаю. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, дітки, хто це? Так, мама. Молодці. Малята, погляньте, який малюнок. Кого ви бачите? Так, маму і діток. А що роблять діти? Вітають маму зі святом. Правильно. Як ви гадаєте, що відчула мама в цей час? Радість, задоволення, їй приємно. Молодці! Мама найголовніша, найрідніша людина в житті кожного. І дитини, і дорослої людини. А яка мама, дітки? Так, гарна, ласкава, хороша. Молодці. А що вміє мама робити? Так, куховарити, прибирати, прасувати, мити посуд, співати, втішати. Молодці, дітки. Сьогодні я хочу прочитати вам оповідання, яке написав Василь Сухомлинський, «Найрідніша мама». Тож сідайте зручненько, слухайте уважно. Маленька дівчинка приїхала з мамою до великого міста. Пішли вони на базар. Мама тримала доньку за руку. Дівчинка побачила скільки цікавого, що від радощів заплескала в долоні і загубилася в натовпі. Загубилася й заплакала. «Мамо, де моя мама?» Люди обступили дівчинку і питають: «Як тебе звати, дівчинко?» «Олею». «А як маму кличуть? Скажи, ми її зараз же знайдемо». «Маму кличуть мамою, мамусею». Люди всміхнулися, заспокоювали дівчинку і знову питали: «Скажи, які у твоєї мами очі? Карі, голубі?» «Очі у неї найдобріші».
А коси? Яке волосся у мами? Чорне чи русяве? Волосся найкрасивіше. Знову всміхнулися люди. Питають: скажи, які в неї руки? Може, якась родимка у неї на руці? Руки у неї найласкавіші. Пішли люди й оголосили по радіо: загубилася дівчинка. У її мами найдобріші очі, найкрасивіше волосся, найласкавіші в світі руки. І мама одразу знайшлася. Дітки, сподобалось вам оповідання? Так, як називається оповідання? Найрідніша мама. Яке ж лихо трапилось з дівчинкою, дітки? Так, дівчинка загубилася. А про що запитували дівчинку люди, які хотіли допомогти їй знайти маму? Запитували про маму, які в мами очі. Так, дітки? Яке волосся, які руки. І що ж відповідала їм дівчинка? Очі найдобріші, волосся найкрасивіше, руки найласкавіші. Так, яка молодець. А чим же закінчилася ця історія, дітки? Мама одразу знайшлася. Молодці! Чи сподобалась вона, ця історія, вам, дітки? Мені також. Ви дуже уважні. Молодці, дітки. Дітки, запрошую вас в нашу творчу майстерню. І сьогодні у нас з вами малювання. Пропоную для наших рідненьких матусь намалювати цілу галявину весняних квітів. Згодні, дітки? Добре. Для малювання нам потрібен аркуш зеленого кольору, кольорові фарби, водичка, пензлик та серветки. Але спочатку давайте зробимо пальчикову гімнастику.
Дітки, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Сяє сонечко привітне, зранку квіточка розквітне. Разом квітку зростимо і матусі віддамо. Молодці, дітки! Дітки, я обрала для малювання для квіточок ось такі фарби: червону, блакитну, жовтеньку та зелененьку. І хочу намалювати жовтенькі квіти спочатку. Набираю жовтеньку фарбу і прийомом примакування роблю пелюстки для квіточок. Ось так. Приклали пензлика, прибрали, приклали, прибрали. Пам'ятаєте, дітки? Ось такі гарнюні жовтенькі квіточки. Я буду малювати багато квіточок, дітки. І вам також пропоную. Згодні? Ціла галявина квіточок для матусі. Потім промиваю пензлик і набираю червону фарбу. Ось так. Подобається вам так, дітки? Так, молодці. Дітки, ось така весела галявина весняних квітів для наших дорогеньких матусь. Пропоную вам теж намалювати весняні квіти для своєї матусі. Згодні? Тож приступайте до роботи. До побачення, дітки! На все добре!